У всі часи всі мудрі книги просили нас навчитись пробачати. Ми зупинялись, пробачали, втирали сльози і далі йшли. Я пробачала теж, із цим жила і далі йшла, не зупинялась. Я пробачала. Але вже я не можу пробачати, допоки буду жити звуки сирени, що чують наші діти і онуки. Ні, не пробачу. Так, ми вже навчились плакати без сліз. Ми вже навчились розділяти день і ніч в пітьмі. Ми плачемо без сліз. Ні, не за себе. За вкрадене дитинство онуків наших. І за холодний і болючий камінь в душі дітей моїх. За їх дітей, онуків наших. Ні, не пробачимо. Простять хай мудрі книги нас.